Всім привіт! А у мене до вас загадка. Поставив пріоритет Solar Unity Battery. Заряджаюсь одночасно від сонечка і міської мережі. На акумулятор заходить сорок шість амперів, два і п'ять кіловати. На акумуляторі бачимо теж сорок шість амперів заряду. На дворі похмуро. З міської мережі беремо майже дев'ять амперів на заряд акумулятора. Питання до вас. Звідки беруться додаткові ампери? Пишіть в коментарях. Дякую за увагу.